Альбом пам'яті «Герої-титани» презентували у Дубенському замку. Одна з шести історій цієї збірки про героя-дубенчанина капітана Андрія Хижняка, знаного у місті підприємця, мецената та політика, який на початку повномасштабного вторгнення віддав своє життя за Україну.
Саму презентацію хотіла, щоб вона пройшла на такому легкому, теплому колі. А також мені хотілося і показати всі сторони, показати його життя, яким він був, цивільне життя, військове життя. Хтось багато чого не знав, для них відкрився Андрій по-новому. І для мене це було основною метою, щоб люди побачили, яким він був.
На захід завітали люди, які знали, любили та поважали Андрія Хижняка. Своїми спогадами ділилися військові побратими, його рідні, друзі та колеги.
Любов до батьківщини проявлялася не просто в вишиванці, в якихось українських традиціях, не в політичній діяльності, а в тому, що він, ну, жив Україною і робив все для України. Прийшла повістка в п'ятнадцятому році, пішов, не задумувався, робив все можливе для того, щоб захистити Україну. Навіть демобілізувавшись, він все одно продовжував жити військом. Він турбувався, підтримував, допомагав.
Андрія Хижняка, якого, мабуть, у Дубно знали усі, в замку знали усі, як хорошого громадянина, в першу чергу, патріота, як підприємця, як людину, яка активно вела здоровий спосіб життя і переймалася спортом, адже він очолював футбольний клуб «Дубно», як хорошого сім'янина, як патріота, як просто добру людину.
Альбом пам'яті «Герої-титани» – це шість історій про життя чоловіків з різних громад Рівненщини, які добровільно пішли на фронт та загинули, захищаючи країну. Спогади дружин воїнів-героїв зібрала під однією обкладинкою письменниця Олена Медведєва.
Я зустрічалася з жінками. Ми мали терапевтичні зустрічі, ми мали мистецькі зустрічі і ми мали відверті розмови. І ось коли вони ділилися своїми історіями життєвими, історіями кохання, історіями втрати, історіями про подвиги своїх чоловіків, тоді в нас зародилася ідея створити книгу про їхніх чоловіків. І записуючи ці історії, мені було дуже важливо занотувати кожну деталь, тому що кожна деталь важлива. Мені було навіть важливо занотувати емоції, спогади, тому що це все має фіксуватися, адже це правдива історія, не переписана, це історія з перших вуст про правду.
Те, що я розповіла, так воно і написано в альбомі. Тобто там немає таких сухих фактів, якихось таких фактажа військового. Там дуже, дуже тепла розповідь від мого імені, і це особ-, цим вона і особлива, тому що всі шість історій хлопців – це історії з життя сімей кожної з нас, кожної із дружин.
Загалом у книзі зібрані історії про загиблих військових Олександра Муравського, Василя Іванюка, Олексія Романчука, Андрія Марчука, Андрія Хижняка та Ігоря Стасюка. Вдалося це зробити у межах проєкту «Коло Арт» від Українського жіночого фонду.
Саме тому Український жіночий фонд навесні двадцять четвертого року оголошував такий своєрідний конкурс грантів для жіночих організацій, щоб можна було підтримати одна одну через арт-терапію. І ось одна зі складових була саме випуск е, такого альбому, щоб і жінки могли е, виговоритися, висловитися, пригадати усе найцінніші ось ті почуття, які вирували в українських сім'ях.
Альбом пам'яті «Герої-титани» мали можливість придбати присутні на презентації. Примірники збірки також подарували у навчальні заклади та бібліотеки міста. Наразі організатори проєкту розглядають можливість не зупинятися на одному альбомі, а збирати історії про героїв-українців і далі, про інших воїнів, адже пам'ять дуже важлива.
Це пам'ять про наших героїв, не дамо забути ніколи. Будемо пам'ятати. І я хочу, щоб про героїв, про їх подвиг пам'ятали не тільки на свята, на День захисників, полеглих і по державним святам, а щоб їх пам'ятали завжди, завдяки кому у нас сьогодні мирний день, мирне небо, завдяки тим хлопцям і захисникам, і захисницям, котрі нас захищають, і завдяки тим, котрі, котрі вже стали янголами.